Вітаємо вас на каналі Мамина Світлиця, де тепло і затишно, де на вас чекають друзі і смачні страви. Сьогодні ми будемо готувати деруни або, як кажуть в Республіці Білорусь, драніки. Вони будуть без муки і яйця. Помагати нам будуть наші маленькі друзі, котик Макс і чихуахуа Бакс. Це їх музичний супровід, ви будете інколи чути. Отже, у нас є 950 грам очищеної картоплі. Нечищеної було коло кілограма 300. Також ми приготували цибульку. Цибулі в нас 250 грам очищеної від луски. І ще нам буде потрібно терко, олія для засмаження, сіль, перець. І це на цьому все. І ще нам буде потрібно таке ситко, а для чого ми побачимо в майбутньому. Отже, починаємо з того, що картоплю натираємо на терці дрібненькій, де тремо зазвичай моркву для засмаження. Мені допомагає, звичайно, терти чоловік. Все в нас перетерта картопля і цибулька поперемінно. І додаємо чайну ложку солі. Перемішую всю суміш для того, щоб утворився сік картопляний. І залишаю буквально на 5 хвилиночок, щоб воно постояло разом з сіллю, для того, щоб виділилося більше рідини. Після цього беру наше ситко, цідилко, як кажуть в народі, і туди даю нашу картопляно-цибулеву суміш. Легесенько проминаю, щоб сік відділявся в окрему посудину. Беру окрему тарілку для того, щоб перекладати вже нашу зціджену суміш. Зараз хвильку дістану її. От. І сюди перекладаю вже майже суху суміш. І так роблю зі всьою перетертою картоплею почергово. У мене ситко не дуже велике, тому мені потрібно це робити в кілька заходів. Ви можете, якщо у вас є зручне ситко, зробити це в один захід.
А я роблю поступово, один за другим кроком. Можна також перецідити через марлю, але це ще треба лишню посудину, лишню використовувати марлю. У нас є час, релаксуємо і дивимося помаленьку. Юшки вже утворилося картопляної дуже багато. Потім ви побачите, що її майже є, пів літри, напевно, 100%. Це рахуйте з коло кілограма картоплі. Якщо б я робила звичайні деруни, як ще будуть на каналі, я б цю юшку не відсіджувала. Але сьогодні в нас білоруські драніки, тому ми будемо все робити, як запотрібно. І тепер ще я окремо викладаю всю масу також на ситку і залишаю на деякий час, щоб ще відійшла решта рідини. І за 5 хвилин я виставляю всю масу, назад повертаю в миску, в якій буду рідини робити, а рідину, увага, ще раз проціджую. І в мене залишається на дні 2 столові ложки крохмалю, яку я даю в миску до картоплі. І ще даю пів чайної ложки солі. Чайну ложку солі, я нагадую, давала на початку, щоб у нас утворився сік. І розмішую. І все, більше нічого я не даю. Маса в нас є густа, гарна, просто її треба добре вимішати і ще додати перчику. Ставлю пательню на газ, наливаю олію, так щоб вона добре покрила дно. І ці деруни можна формувати навіть в руці, так як пиріжки. От набираю один перший дерунчик наш і формую в вигляді навіть оладки, припліскую і кладу на сковорідку. І так роблю всі деруни на цю сковорідку. Викладаю поступово. Сковорідка має бути дуже добре нагріта, але газ не має бути надто великий, щоб вони добре просмажувалися. Має утворюватися гарна коричнева скоринка, але всередині деруни мають бути просмажені ось до такого золотисто-коричневого кольору. Тоді ми їх перевертаємо на другу сторону. І навіть вже коли перевертаєш, відчувається, яка гарна хрумка скоринка. І смажимо з двох сторін до такої хрумкої скоринки.
Просмажена перша порція, другу порцію я викладаю просто ложкою. Помагаю собі трошечки лопаточкою, але воно нема навіть потреби, можна просто з одною ложкою все це робити. І так смажимо також наступну порцію дерунів до золотистої скоринки. У мене з порції картоплі вийшло приблизно 19 дерунів. Якби я не відсіджувала картоплю, їх би вийшло, напевно, на одну пательню більше. Напевно, би 25 вийшло, тому що ще б додалося яйце, ложка муки, але і такі дуже гарно смакують. От деруни, ми будемо смакувати їх сметанкою. Я додаю ще ложку своєї живої абхазької аджики, вже є відео на каналі, і утворюється такий смачний соус з дерунів. І смакуємо разом з вами, ви собі приготуєте і також приєднаєтеся до нас. І подивіться, який дерун є гарний той дранік всередині. Він є просмажений з боків і всередині видно, що картопля вже є гарно вся пропечена. Дякую за увагу, не забудьте про лайк і підписку.